Усім привіт! В цьому відео я розкажу про свій курс таргетованої реклами, що це таке, як відбувається під час навчання, для кого та чому вам варто піти вчитись. Привіт усім ще раз, і в цьому відео ми якраз таки поговоримо знову ж таки про мій курс таргетованої реклами. І це відео завдяки вам, тому що дуже багато людей пишуть в Інстаграм, лишають заявки на сайті щодо навчання, цікавляться, посилання на сайт та Інстаграм під цим відео. І якраз таки в цьому відео ми поговоримо про мене, чому я взагалі навчаю, чому я маю це право, які мої досягнення, цифри і так далі, про мій курс по таргету безпосередньо, результати після навчання моїх учнів та розберімо найчастіші питання, які виникають в потенційних студентів. І поговоримо про мій досвід, цифри, досягнення та результати. Це те, завдяки чому я маю право навчати, якраз таки моя експертиза безпосередньо. Мені 24 роки, мене звати Марк, хто не знає, підписуйтесь на цей канал. З них 4 роки в маркетингу і здебільшого займався таргетом. Проте останні 2 роки беру маркетинг-проекти на маркетинговий супровід і доволі вдало все виходить. За 4 роки 60 плюс вдалих проєктів, також сумарно витратив приблизно 600 тисяч доларів на рекламу. З найкрутіших кейсів це 100 тисяч доларів в продажах за лише 3 дні продажів, відкриття продажів. 3 тисячі доларів плюс заробляють топ-учні. І якщо коротко про те, скільки я заробляю, за 21 рік в середньому я заробляв 5 тисяч доларів з таргету. В 22-му, чесно скажу, в мене була деяка депресуха, і в місяць робилося там 2,5-2 800 тисяч доларів. І то суто, ну, я не хотів працювати, чесно вам скажу, це суто для того, щоб тримати себе на плаву, займатися машиною, на якісь свої хотілки та й так далі. Ну, тобто я міг би більше, але цього не було. І також найкращий місяць мого життя – це грудень 21-го року, 19 400 в доларах завдяки і таргету, і маркетингу. А тепер поговоримо про мої кейси. Я насправді доволі багато маю кейсів, але обрав максимально різну шорстні, плюс додав два тих, які зараз є наявними клієнтами. Перший – це Салат, це 3 заклади у Львові. Якщо ніхто не був в Салаті, якщо ви зі Львова, обов'язково сходіть, там дуже смачно. Паста, салати, сирнички дуже смачні, раджу сходити. І за рік співпраці вийшло зробити X2 виручки відносно того, що було до мене. Пресети. Пресети – це така штука, яку ви накладаєте на фотографії, і вона змінює колір, відповідно, тобто кольорові налаштування. За рік, за три рази продажі вийшло зробити 254 тисячі доларів в продажах. Ну, це, можна сказати, чистий прибуток, там від того віднімається не так багато. Інфопродукт також один з запусків доволі простих, 11 тисяч доларів за 2 тижні. Це гроші безпосередньо мого клієнта. Айтішка, не буду казати, що, тому що під NDA, але спитав, чи можна розказати. Можна. І якраз таки 120 тисяч доларів в середньому прибутку на місяць.
Там доволі дорогі заявки, дорогі клієнти виходять, але і середній чек доволі теж крутий. От працюю вже третій місяць. Насправді, найпевно, складніший мій кейс, але дуже прикольно для досвіду. І певні вироби, про які також не можу говорити. Зараз ми співпрацюємо і 40 тисяч доларів в місяць прибутку. Актуальний кейс. Ще насправді багато інших кейсів. Вони в мене є оформлені, правда, вони оформлені до 2 років тому. Далі я вже перестав їх оформляти. Чесно, це от моє слабке місце, я не оформлюю кейси, на жаль. От в мене там є якийсь останній пост в Інстаграмі, можете, до речі, перейти подивитись. Там я також описав результати за 3 останні проекти, за якийсь там місяць, не пам'ятаю за який, чи то за травень, чи то за квітень, не пам'ятаю. Ідемо далі. Курс по таргету. Знову ж таки, давайте розкажу про те, що це таке, але перш ніж я хочу розказати те, що це може вам дати. По-перше, це повноцінна професія. Повноцінна професія, з якою ви виходите після навчання, можете йти працювати, заробляти гроші. Не потрібно, як це відбувається в університеті, знаєте, ви вчитесь 4 роки, щоб потім, ну, не на всіх професіях нічого не утримувати. І ви отримуєте потужну базу. Знову ж таки, через те, як зроблено моє навчання, через те, як там все логічно йде одне за одним, ви отримуєте, по-перше, потужну базу, і от якраз таки наступний пункт – чіткість знань та їх застосування. Мало знати теорію, потрібно знати практику, і де, коли вам потрібно вставити оцю шухлядку з певними знаннями в певну, я не знаю, комірку. Так? Тому що є навчання, де дають купу теорії, але ви просто виходите і ви не знаєте, за що братись. В мене дещо інакше, тому що я практик, я вчу на практиці. І також відсутність порожнечі в голові при роботі – це може бути якісь певні моменти. Тобто, коли ви щось робите і, наприклад, в навчанні не було цього матеріалу, і ви не знаєте, що робити, в мене такого нема, тому що я наперед, знову ж таки, так як я сам працюю таргетологом, я знаю всі можливі місця, з якими ви можете зіштовхнутися, відповідно, їх закриваю на навчанні. Можливість заробляти від $500 після навчання – це буквально 2 клієнти, відповідно, ви можете брати після навчання $200-250 за одного клієнта в місяць. І от вам і ті $500. Зацікавлена у вашому успіху людина – це якраз таки я, тому що навчання відбувається, до речі, тет-а-тет. Ми списуємося з вами в Телеграмі, і я вам скидаю урок. Як це відбувається? Я вам скинув урок, ви подивились, зробили домашнє завдання, відписали мені, я перепитав, чи ви все зрозуміли, якщо так, ми йдемо далі. Це потрібно для того, щоб ви самі не могли наперед подивитися купу уроків, і потім у вас буде купа питань. Ми подивилися урок перший, якщо вам все зрозуміло 100%, немає ніяких порожнеч, як от писав в четвертому пункті, то ми йдемо далі. Це якраз таки потрібно для того, щоб ви дійсно якісно сприймали матеріал, і він у вас дійсно якісно закладався. І мене як опору під час або після навчання. Під час навчання ви самі розумієте, я завжди 24/7 на контакті з вами. Якщо потрібно, ми з вами зідзвонимося, плюс після навчання є 3 зуми.
де я перевіряю всі ваші знання, даю вам практичну роботу. І останній зум просто уточнюючий на момент якихось питань, порад, як і що робити в майбутньому, як рухатись. І після навчання також всі, хто проходить в мене навчання, вони мають право завжди мені написати, спитати поради. Я завжди на зв'язку, навіть там за рік-два після навчання деякі мої учні цим користуються і пишуть мені і досі. Але тепер поговоримо про курс. Знову ж таки, курс – це один місяць навчання, якщо чіткіше, то 40 годин навчального матеріалу, 7 повноцінних модулів, тобто ми проходимося від бази по таргету до роботи з клієнтами, до створення креативів, до дещо маркетингу для таргетолога, який йому потрібен для того, щоб бути дещо якіснішим таргетологом. Всі питання, які стосуються таргету і всього, що там відбувається, вони закриваються в цих 7 модулях. Тет-а-тет навчання та зворотній зв'язок – це ми вже обговорили. Я завжди на зв'язку, на будь-яке питання вам відповім. Якщо потрібно, зроблю запис екрану, покажу відповідь на ваше питання. Додаткові уроки. По-перше, там є 3 записи з експертами, вартість яких мені коштувала $750, вам вони достаються безкоштовно. І перше, це якраз таки урок про те, де і як шукати клієнтів, як з ними працювати, плюс створення чат-ботів, що є додатковим доходом, тобто якщо клієнт приходить, йому потрібний чат-бот, а ви вмієте його робити, відповідно, після цього уроку, то ви можете заробити додаткові гроші. І вихід на західний ринок Upwork, і якщо у вас гарна англійська, після того, як ви опанували таргет, можете опановувати вже безпосередньо західний ринок. 3 зуми зі мною ми вже обговорили. Допомога з першим клієнтом – це те, чим я дещо пишаюсь, тому що це дійсно дуже сильно допомагає і дає змогу клієнтові з вами працювати і другий місяць, і третій, і далі. Тобто ви знайшли клієнта після навчання, у вас щось не виходить, ви пишете мені, я розбираюся, вам допомагаю, щоб цей клієнт з вами пропрацював і другий місяць, а коли він вже працює другий місяць, скоріше за все, він піде і на третій. Відповідно, я тільки радий вам з цим допомогти. І сертифікат про закінчене навчання українською або англійською за бажанням. Але тепер поговоримо, чому саме я. Насправді є такий прикол, без жартів. В мене перевчаються після дуже багатьох українських топових курсів. І, відповідно, я думаю, що це щось вирішує. Після мого навчання вже ніхто ніде не вчиться далі. От. Тому я думаю, що це дещо показник. А якщо вам цікаво, які курси, можете написати мені в Інстаграм, я вам напишу, після яких курсів в мене перевчаються. Чому я? Знову ж таки, в мене якість не превалює. В мене якість більша, ніж за кількість, тому що я ніколи не робив потоків 100, 200, 300 людей. Я в цьому, чесно, не бачу сенсу, це суто про гроші для того, хто це робить. Відповідно, якості для цих людей можна не очікувати, і плюс справжній досвід. Я не та людина, яка Веде дуже-дуже-дуже великі групи, при цьому налаштовує таргет вартістю $150-200. Ну, якщо дивитись на якість цього налаштування, не всі знають, хто це, але, знову ж таки, хто зрозумів, той зрозумів. Прозорість системи. У мене всі, хто в мене вчився, вони в доступі, ви можете написати мені, я вам скину посилання на всіх моїх учнів, вони є в постах, вони там зазвичай відмічаються, в постах про закінчення групи, все є, можете їм писати, питати, що завгодно. І кейси моїх учнів. Ми в цьому відео дещо пізніше поговоримо про декількох моїх учнів, проте в Інстаграмі вони також є, або в постах, або в хайлайтах, подивіться, пошукайте, там все є. І зворотній зв'язок. Коли ви йдете на навчання, просто я не кажу, щоб ви в мене купляли, просто логіка, подумайте самі, коли ви йдете на навчання, де 100 людей, спікер, ну тобто автор курсу, він дійсно фізично не зможе встигнути дати якісний зворотній зв'язок кожному. І відповідно, ви його не отримуєте, ви отримуєте, можливо, зворотній зв'язок від куратора, але цей куратор, можливо, в нього вчився на минулому потоці і сам не має досвіду або має досвід один там кейс. І відповідно, якість його зворотнього зв'язку в рази нижче від спікера курсу. Якось так. А тепер поговоримо про результат після навчання, щоб дуже вас не грузити цим. Насправді, ви дійсно можете після місяця навчання брати за одного клієнта $200-250. Проте, є одна людина, ну їх насправді багато, але це найактуальніша людина, на яку я залишу посилання, це Славік. І він закінчив навчання, от сьогодні 22.06, він закінчив навчання 16.06, тиждень тому, якщо не помиляюсь, 6 днів тому, так. І от його проекти. Три проекти, перший $300 в місяць, другий $350 в місяць, і третій він на фіксованій оплаті за один продаж. Це якраз таки доставка авто з США. Славік надкрута людина, він один з топових учнів, я йому подарував за це худак свій свого бренду, хто хоче, підписуйтесь. Посилання на Славіка також є під цим відео, хочете, напишіть йому, спитайте. Це найактуальніший кейс, я дуже пишаюся Славіком, дуже круто робить. Але якщо ви спитаєте, чому в нього виходить, в нього є шалена мотивація. Так, він, хоча до того він працював в нормальному закладі, ну, я точно не пам'ятаю, я думаю, що офіціантом або баристою. Я можу помилятися, Славік, якщо дивишся, вибач. Але він взяв і вирішив, що йому це не потрібно, хоча там дуже добре платили. Він вирішив, що йому треба рухатися в онлайн. Це якраз таки той момент, коли щолкає, як і в мене це було раніше, коли я працював на заводі, перейшов в таргет. От як це відбувається. Працював на заводі, на м'ясному заводі, перейшов в таргет, от в Славіка майже схожа історія. Але є і інші учні, десь тут ви побачите зображення постів в мене в Інстаграмі, це прямі ефіри. Переходьте в мій Інстаграм, гортайте вниз стрічку мою, і там будуть три пости з моїми учнями в прямому ефірі.
Дуже круті учні. Насправді я хотів би робити такі ефіри частіше, проте не надто активно веду Інстаграм, тому і не роблю цього. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, плюс там також є відгуки моїх учнів про моє навчання в минулому. Переходьте, ознайомлюйтесь, а ми тим часом йдемо далі. Найчастіші питання, які виникають. Я не маю досвіду, для кого цей курс? Цей курс, він навчає з нуля, тобто я навчаю людей з повного нуля. Єдине, що вам потрібно, це мати інтернет, комп'ютер або ноутбук, і базове вміння користуватися Google Chrome, Opera, Safari, чим завгодно. Просто базове вміння користуватися браузером. Для кого цей курс? Перш за все, це для студентів, які не знають, вони знають, що хочуть працювати в онлайні, віддалено, але не знають, куди піти. Це насправді дуже крута можливість, тому що, по-перше, сума навчання не є там $1000, 2, 5 і так далі. Плюс ви дійсно за місяць опановуєте професію, і ви півроку можете попрацювати, подивитись, чи вам подобається ця професія, чи це те, чого ви хотіли. Ну, найчастіше це так і виходить. Тобто ніхто вже далі не йде на якусь іншу професію, тому що професія дійсно дуже крута. Також цей курс для тих, хто має власний бізнес і хоче економити на послугах таргетолога, і хоче самостійно розбиратися в рекламі, яку він запускатиме. Це дуже крута можливість. Ну і для тих, хто просто бажає змінити роботу. Якщо ви працюєте на роботі і отримуєте ті самі $500, то ну і ви ходите кожен день, ви втомилися, можливо, якісь життєві обставини, так, вам краще працювати з дому. Ви йдете на навчання, в перший, там, другий місяць виходите на $500, і, відповідно, далі ви вже можете рости, можете заробляти через рік там 1,5 тисячі, 1,5 доларів, тобто все залежить від вас. І як відбувається навчання? Друге питання. Дуже гарне питання. Раніше в мене була платформа, де ви заходите, переглядаєте уроки, але, чесно, я дивився на результати тих людей, хто вчився на цій платформі, і мені вони не дещо подобались, тому що я доволі часто оцінюю якість свого навчання, якість матеріалу, який отримують люди. І результат дійсно в рази інший від того, що є зараз. Тобто зараз ми списуємося в Телеграмі, перед навчанням я вам скидаю аудіокнигу певну про маркетинг, щоб ви зайшли в світ маркетингу, зрозуміли, як це все працює. І потім я вам скинув, до прикладу, один урок, домашнє завдання, ви зробили, відписали мені, я зробив, от, я перевірив, якщо все зрозуміло, питань нема, ми йдемо далі. Це потрібно для того, щоб в моменті відслідковувати якісь питання непорозумілості по пройденому матеріалу, а щоб це не було там за тиждень часу. Щоб мені може, наприклад, люди написати, тиждень часу я отого не зрозумів, або я оцього не розумію, а воно було тиждень часу тому. І це було потрібно тоді сказати. Такого немає, тому що в моменті все відслідковується. Не розумію твій продукт. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, що таке таргетована реклама, можете праворуч зверху подивитися відео.
Трейлер до професії таргетолога, що потрібно робити. Якщо простими словами, професія таргетолога – це ви налаштовуєте рекламу в Фейсбуці або Інстаграмі для залучення клієнтів для вашого клієнта, для бізнесу вашого клієнта. Все максимально просто. Проаналізували аудиторію, зробили креативи, це рекламне зображення, зробили мінімальну стратегію, запустили тест і після тесту вже повноцінно працюєте. Ну, це якщо дуже коротко і дуже простими словами. Але це також цьому всьому навчаю. Все, що стосується таргету, воно є в курсі. Йдемо далі. Чи дійсно можна заробляти на таргеті? Так, я насправді не знаю, чому хтось думає, що це якийсь розвод, тому що, наприклад, є я, є мої учні, яким ви можете написати, я не знаю, вони вам ледь не скріншоти з оплатами скинуть, так? Я іноді закидаю там про оплати. От у мене, наприклад, зараз найменший клієнт $600 в місяць. От. Ну, відповідно, я з плином часу і досвіду можу казати про такі ціни, і то там зробилася знижка, бо зазвичай це 700. Який супровід на навчанні? Він повноцінний і 24/7. Тобто під час навчання я завжди з вами, всі питання, якщо потрібно, можемо зробити додатковий зум, я вам допоясню те, що ви не зрозуміли, тому що моя дійсно мета, щоб ви вийшли з навчання з 100% розумінням таргету, з тим, як там все працює. Це для мене просто, от, чесно скажу, найважливіше. По-перше, і мені легше, бо в мене совість чиста, я вас дійсно навчив, вас все добре. І, по-друге, ви будете мені потім менше писати. Тому я от якраз таки тим, що я добре, добре роблю програму навчання, нівелюю те, що ви можете мені частіше писати в майбутньому, бо якщо багато учнів і всі дуже багато пишуть, я просто не встигатиму. І чи потрібно ще щось буде вчити після навчання? Ні. Так як в навчання входить все, що потрібно стосовно таргету, вам не потрібно. Єдине, якщо ви захочете підняти експертизу своїх вмінь, просто свою експертизу, то можете або піти, або скачати курс Таргеторіуму. Я не знаю, чи вони досі їх продають, але надкрутий курс, це десь після 1,5-2 років вже безпосередньої практики в таргеті, досвіду в таргеті, можна цей курс придбати, навчитися і просто підняти, знову ж таки, свою експертизу. Тому, якщо ви хочете, як мої учні, як Славік, пишіть в директ або залишайте заявку на сайті. Якщо у вас, до речі, залишились питання стосовно навчання, пишіть мені, я на все з радістю відповім. І для тих, хто бажає отримати знижку на навчання, пишіть промокод YouTube мені в лічку, або коли я вам відпишу по вашій заявці на сайті. Промокод YouTube, якщо я знаю, що ви дивитесь моє відео, що ви дивитесь мій YouTube, дуже вельми вам вдячний. Буде вам от такий подаруночок. Тому дякую вам за перегляд, сподіваюсь, було цікаво і ви зрозуміли все, що вас цікавило. Ті, хто писав мені, ті, хто ще не написав, і гарного вам вечора. А поки що можете подивитись мої останні відео, вони дуже цікаві.